Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і я хочу вам щось розповісти. У мене дві невеличкі історії. Перше, це мій борг. Я колись вам обіцяв, що ми розберемося, де суніти, де шиїти, чому мусульмани так роз, розгалужені такі. А, і це дуже складна і довга тема, я її скорочу максимально, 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 максимально. І щоб була просто такий пунктир такий був. Значить, е, нема Бога окрім Аллаха, а Магомед його пророк. І коли це у шостому столітті нашої ери виник іслам, то потім помер Магомед, і хай Аллах береже його, чи його дух. І тоді виникло питання. Частина мусульман вирішила, що ми будемо обирати наступників демократичним шляхом. От ми оберемо когось. Ну, в сучасному світі покидаємо щось в урни. Як це тоді відбувалося, я не знаю. В сімсот якомусь році нашої ери. Чи в шістсот якомусь. Вибачте, я не дуже добре Коран знаю. От. А інша група, і вони стали називатися суніти. Чому, я не знаю, я не знаю арабської мови. Отже, ще раз, помер, помер лідер, помер духовний лідер, духовна основа ісламу. І виникло питання, а хто тепер буде духовною основою? Ну і от суніти сказали, от ми зберемося і наступника оберемо. А шиїти сказали, ми знайдемо родича. Це, мені здається, був дядька чи двоюрідний брат, чи хтось. І він буде нащадувати, якщо є таке українське слово, буду, це, це те, те, що Магомед заповідав. І от між ними і виникають ці конфлікти. Одна, суніти, це, так би мовити, ну умовно, бо це іслам, це така досить складна для розуміння, принаймні християн, субстанція. І, значить, одні кажуть, демократія, ну якби ми обираємо. Це не працює, тому що в Саудівській Аравії, найбільш мусульманській країні, сунітській країні, там ніхто нікого не обирає, там є король і кінець. І він там має нащадків і, і все. А от шиїти сказали, що треба, щоб була така монархічна лінія. От є Магомед, а от є у нього там родич, а він тоді стає, стає тою духовною основою. І він, і далі якийсь його родич, і далі якийсь його родич. Що, очевидно, теж не зовсім так, хоча вони шукають і знаходять. Засновник Іранської Ісламської Республіки Іран Аятолла Хаменеї був, знайшли якісь родинні зв'язки аж отуди в сьоме століття.
І, ну, може, це правда, може ні, не знаю, але оце, оце різниця. Одні вважають, що спадкоємці є, інші вважають, що спадкоємців нема, а є, хоча і ті, і ті не покладаються виключно на спадкоємців. Ну і друга історія, просто мій хороший знайомий, старий товариш, мій начальник колишній Льоша Роднянський, який засновник і якби перший продюсер один плюс один, і це була велика компанія, і я пишаюсь, що я стояв теж у витоків, давав інтерв'ю, я он довго жив, потім переїхав в Росію і, і якби почав працювати і підтримувати Росію, і всіх і знімав якісь, м'яко кажучи, дивні фільми, деякі хороші, деякі жахливі, деякі антиукраїнські, просто тупо. І він давав інтерв'ю, я все одно там дослухаюся до нього, він не дурна людина зовсім, я би сказав, інколи навіть розумна. І от він наговорив там в інтерв'ю, що ми маємо зрозуміти росіян, що є росіяни, які безпосередньо винні у війні, а є росіяни, якщо він, він так і сказав, якщо він ховається, він не хоче слухати програму «Время», він не хоче вступати в конфлікти, він сидить, має приватне життя, він обходить якимось чином оці всі складні політичні теми. Ми ж не можемо його якось лаяти, критикувати і не, не любити. З іншого боку, я розумію українців, які сидять, на них падають бомби і так далі, і так далі. І я сидів і думав, от цікаво, якщо б Льоша жив в сорок шостому році, як би він ставився до німців? Адже не всі німці вбивали в газових камерах євреїв. До речі, Льоша єврей. І це важливо розуміти. Що б він сказав проти німців, чи за німців, чи запропонував би зрозуміти німців в сорок шостому році після закінчення Другої світової війни в Європі? Що він мав би сказати? Коли на мене летять бомби, і я маю сказати, ні, оцей росіянин сильніше винен, ніж цей росіянин. Чи коли почалася війна, я пам'ятаю, коли росіяни, хороші русські, ну не всі же так думають. Я кажу, так думають всі за винятком однієї максимум тисячі людей на сто сорок шість мільйонів. Окей, на сто сорок навіть. Так мені треба кожен раз сказати, всі кацапи сволочі і окрім, і перерахувати кожен раз оці тисячу людей. Чи як мені, як мені, як мені вийти з ситуації? Були замахи на Гітлера. Були? Були. Піди скажи це євреям, які з Майданека чи з Аушвіца звільнили, що не всі німці погані. Піди скажи йому. Ну, нам треба всіх понімати. Причому це така досить російська штука. Це ж ви ж подивіться на Достоєвського і на Толстого. Особливо на Достоєвського.
Ми, ми маємо їх всіх понять, ми маємо їх зрозуміти. Раскольников вбиває ні в чому невинну бабку. Ну, вона не бабка, їй сорок два роки, яка бабка. Ну, дев'ятнадцяте сторіччя. І ми маємо увійти і зрозуміти. Ми маємо зрозуміти повію, ми маємо зрозуміти вбивцю, ми маємо зрозуміти. Цікаво, росіяни теж розуміють, чи тільки своїх російських вбивць і повій розуміють. Чи іноземних ми не розуміємо, ми тільки своїх. Оцей момент зрозуміти русского трошечки мене непокоїть. Дякую за увагу. На все добре.